Замків було в Черкасах і де вони розташовувалися?
Наскільки я пам'ятаю, то це два. Це е, один знаходився біля, там, де зараз е, пагорб слави, а другий там, де будинок природи.
Які незвичні памятники в Черкас ви знаєте?
Так, пам'ятники. Пам'ятник варенику. Ну, всі, це українська страва, всі українці люблять вареники. І е, один із них біля водоканалу – це сантехніку.
Скільки депутатів було в Черкаській раді першого скликання?
Ну, враховуючи сьогоднішню кількість, ну, можливо, ну, ну, до ста, може трошки менше, <laughs> не знаю.
Яку мала вулиця Бандери до перейменування?
Бандери Можайського.
Ось такий знак, хто його показав і що, це, і що він значить?
Це е, ви показали щойно знак тризуб, а е, його показав перший В'ячеслав Чорновіл.
Скільки замків було в Черкасах і де вони знаходились?
Как спускаешься с Чайки, вот там замок.
Які незвичні памятники в Черкасах ви знаєте?
Памятники Тараса Шевченка, Богдана Хмельницкого.
Незвичні, да, невідомим людям.
Незвичні. О, честно говоря, не, не знаю.
Скільки депутатів було у першому скликанні Черкаської міської ради?
шістдесят перший я був в дві тисячі шостому, шістдесят чотири, по-моему, шістдесят два.
Вулиця до перейменування Бандери.
Бендеры. Блин, ты хоть плюнь. Помню, вот на языке, но не кажу.
І хто показав отакий перший знак? І що він означає?
Тризубцы.
Хто показав?
Не я.
Було в Черкасах замків і де вони знаходились?
О, ні, я вам це не скажу, давайте не будемо.
Яку назву мала вулиця Бандери до, переймен... до перейменування у Черкасах?
А Можайського?
Да.
Та, та, бо займалися перейменуванням.
Хто першим показав оцей знак?
У нас в Черкасах?
В Україні.
Не пам'ятаю, не скажу.
А що це взагалі за знак отакий?
Знак свободи, тризуб, так.
Да. Можливо, подумаєте добре, така якась.
Перший гетьман, можливо, наш гетьман, Богдан Хмельницький, або, можливо, з уряду хтось.
Які ви знаєте незвичні пам'ятники в Черкасах невідомим особистостям?
Ой, там нас багато. У нас перелік і, і, і на наразі Менделєєва, бувша вулиця біля обласної лікарні, там встановлений пам'ятник, але то більш медичного напряму, назву точно не скажу. Пам'ятники багато. В сквері «Юність» встановлений пам'ятний знак з м'ячем, але також не скажу, що саме, але він такий, для мене він невідомий. Я проходжу, часто бачу, а так багато у нас.
Скільки було замків в Черкасах і де вони знаходились?
На пагорбі Слави, другий за де ресторан «Чайка». Це самий перший замок, він був на тому узвозі, який знаходиться біля будинку природи зараз.
Угу.
Ось там був перший.
Які незвичні пам'ятники ви знаєте в Черкасах?
Ну, варенику, коту. Потім у нас там висить скрипаль, здається, десь. Ну, безліч таких.
Скільки депутатів було на першому скликанні міської ради Черкаської?
Не знаю, але виходячи з закону, який тоді був, здається, близько шістдесят вісім сімдесят два десь так.
Яку назву мала вулиця Ба- Бандери у Черкасах до перейменування?
Ну, Можайського.
Хто показав оцей знак і що він означає?
Він означає тризуб, а хто, хто показав перший, не пам'ятаю, знаєте.
Скільки замків було в Черкасах і де вони знаходились?
Замок Черкаський знаходився, ну, те, що я знаю, на пагорбі Слави. Це я знаю, а більше я не знаю.
Які незвичні пам'ятки, пам'ятники Черкаси ви знаєте?
Ну, був пам'ятник варенику, це такі, які мені дуже цікаві, я вважаю, що були. А водоканали, там, де мужик з люка вилазить, це теж такий.
Да, да. Дядя Вася.
<laughs> Чудово. А ще би я, це вже пам'ятник, можна сказати, башта Шухова.
Скільки депутатів було у першому скликанні міської ради Черкаської?
Ой, я не знаю, це аж цікаво навіть.
Приблизно, може, скажете, може, правильно буде.
Не знаю, не маю уявлення.
Яку назву мала вулиця Бандери до перейменування?
Можайського.
І ось такий знак, що він означає і хто його показав вперше.
Я не знаю, хто вперше.
Ну, на що схоже?
Ну, не- на тризуб, звісно, схоже.
Да.
І це вітання.
Да, хтось такий визначний для України.
Ну, хотілося б, щоб це був Чорновол, але хто там його вперше показав, я не знаю. Тому що це символічно і це було би логічно.